Хороша новина, Олег, не знаю, чи ти знаєш, Верховна Рада дозволила допуск журналістів в стіни Верховної Ради.
Вау, це оце вперше від тебе чую, бо в мене насправді там було ранкове, було ранкове тренування.
О, так.
Е, зараз у мене тільки от буде обід, я вирвався з тренування до тебе в ефір, тому ти зараз принесла гарну новину, та я насправді, та я насправді зараз дуже багато, та я дуже багато про це писав, намагався говорити в більшості ефірах і говорити в єдиних новинах.
З хорошого. Так, з хо...
Просто це просто якийсь абсурд, що відбувається в Верховній Раді, те, що там відбувалося з тіктоками, там уже просто бороли е, різні політики один одного тіктоками, доходило до такого абсурду, і нас просто відкидувало на рівні якихось, вибачте, племен, е, те, що коїлося в Верховній Раді, і це не мало нічого спільного з демократією. Якщо справді е, почнуть відновлювати допуск всіх журналістів, е, в тому числі і опозиційних, і незалежних е, ЗМІ, це безперечно, це безперечно позитив, тому що одна з рис, що ми відстоюємо на полі бою, це, безперечно, це демократичні певні принципи, і одним із тих демократичних принципів це є прозорість, прозорість влади, в тому числі головного законодавчого органу України, яким є Верховна Рада. Там багато чого цікавого відбувається, і, безперечно, що вони пишуть, як переписуються, що вдягають, що говорять, як себе ведуть, безперечно, мають висвітлювати засоби масової інформації для того, щоб просто потім люди не повторювали помилки на виборах і розуміли, кого е, не можна точно е, переобрати.
Так, та, ну, там сьогодні, сьогодні взагалі Верховна Рада так продуктивно попрацювала, те, що Стефанчук сьогодні підписав розпорядження про допуск журналістів до парламенту в умовах дії воєнного стану, про це повідомила прес-служба апарату. Тепер можуть журналісти висвітлювати, але йде мова про офіційно зареєстровані медіа. Ну, там є процедура, що там, якщо знімальна група, то телебачення, там два журналісти, два оператора, ну, може редакція зареєструватися, але там є ще нюанси. Я вже читала вже після того, як з'явилася ця новина, що будуть сидіти, не будуть ходити в кулуарах, будуть сидіти на третьому поверсі, на балконі, знімати, ну, хоча б, хоча б якось так. І, по-моєму, там теж обмежена кількість одночасного перебування е, журналістів. І
Ну, от бачиш, от, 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 от бачиш знову, знову ж таки, я обожнюю наших слуг, котрі е, демократи, але так, напів, напівшишечки демократи. Ну, раніше ж гуляли спокійно собі журналісти в кулуарах Верховної Ради і на балконі, і в кулуарах дуже багато цікавих відео насправді записувалося, котрі демонстрували справжню сутність українських політиків. Я пам'ятаю перший е, справжній е, монолог Колі Тіщенка був записаний насправді в кулуарах Верховної Ради. Та, і воно українцям, і воно, е, позитив, який це зіграло?
Ну, а,
Ну, те, що Коля дебіл, це і так було всім зрозуміло, але виборцю просто дуже швидко українські ЗМІ показали, що от кого ви понавибирали. І Колю Тіщенка, слава Богу, дуже швидко перестали сприймати, е, сприймати всерйоз. Це, це добре. Але бачиш, от знову, е, кулуари е, ні. А чому? Питання. Ну, що це за вибірковість, та? Тобто, е, з чим це обумовлено? Те, що ви, красавці, всім порозповідали, що ви познімали депутатську недоторканність, але зараз ви трошки вище за людей, і журналісти не можуть ходити серед вас. Ну, це, це не демократія, це, е, це вибірковість.
ну, дивися, завтра, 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 завтра про це, сподіваюся, поговоримо з Ярославом Юрчишином, тому що в цьому основна його заслуга, він же змінив нашого Шуфрича на голові комітету. От. Але добре, що так, добре, що так, чесно кажучи,
Та ні, знаєш, ну, Юрчишин, якби справді би е, хотів би, він би, я думаю, міг би трошки би е, нормальніше це зробити, е, поблокувати певні засідання, публічно вийти за трибуну як голова комітету, відповідно, і сказати, що не допускати журналістів до кулуарів – це херня, це е, рух в те, що просто у нас е, знову-таки існує недоторканність. А оце от, знаєш, подавати, подавати народам, я просто так задрався це чути, ну хоч щось. Ну, у нас парламент, ну, хоч якийсь. Ну, у нас...
бо в нас воєнний стан.
Відно... Ну, що таке, що, що воєнний стан? Ну, так що, що воєнний стан? Я не люблю, коли прикриваються воєнним станом е- і коли не дожимають, не роблять нормальні рішення, роблять на півшишечки, тому що, ну, тому що їм так вигідно. Тому що насправді е- абсолютно більшість українського парламенту, українські народні депутати, вони не хочуть спілкуватися з журналістами в кулуарах, вони не хочуть їх там бачити, та? Вони хочуть темами там займатися. Тому, власне кажучи, ну, блін, це просто якась абсурдна ситуація, я це абсолютно не сприймаю.
Ну, розберемося, бо я ще не вивчала це розпорядження, розберемося з нюансами. Олеже, дуже дякую тобі і до зустрічі у Львові. Коли ти вертаєшся, скажи.
Я десь планую в кінці цього місяця рухатися, якщо все буде добре, якщо щось піде не по плану, трошки затримаюся, але вже теж дуже скучив, тому що Америка Америкою, Америка прекрасна в дуже багатьох е, е, своїх е, там, життєвих якихось там проявах, е, в своїй е, демократії в певних моментах, в свободі, але скучаю за рідним домом, скучаю за, за Україною. Е, точно, точно імміграція і жити в якійсь іншій країні, я вкотре переконую, це точно не для мене. Попри всі наші негаразди, я прагну, щоб у нас в Україні все було.